Батько на фронті погиб, а мама в війну померла. І ми лишилися сиротами. Двоє нас. І, і дідусь там, ця хата, а там далі хата є, і там дідусь наш жив. Знаю, скільки мені було вже років. І хліб пекла, і ще, ще у мого мами дядя Герман був. І теж в нього жінка померла, і лишилося двоє дітей. То теж, ти теж тут, у діда, ти там дід нас, четверо нас так і годував, а я сама старша, і хліб пекла. Але ж тоді, бачиш, не так, як це зараз в магазині хліб є, і мука, і все є, а тоді ж не було. Розовина, мололи на розовину, ти пекли хліб, але тоді хліб краще на розовину я пекла, як зараз цього білого.
А розовини то?
На камінь мололи.
А.
Спечу, печу хліба, піч. Місити я замісювала і виробляти виробляла форми. А в піч не могла сажати, ще не могла форми тримати лопатки.
Мгм.
Да. Ти діду в піч сажав, ти з печем той хліб, а він такий, такий гарний. Ти на тиждень, ти четверо нас, ти на тиждень ти не хватало. А, а, а діду скаже, що печи на якийсь недобрий хліб. Бо ж попробуй палити в печі. Це зараз духовку включили, ти все.
Ну да.
Такі були сніги. Бачила, це показують мурі низенькі.
Мгм.
А вони такі були сніги, що вище цих мурів такий сніг тут був на дорозі, що пройти не було як. Тако відчиняю двері, ще віранди не було. А немає як відчинитися, сніг завіяло, ти тако про, про, прорізали дюрочку, ти вийшов на двір.
Мгм.
Такі були сніги.
Мгм.
І так і палили, і сиділи, і, і бачиш, і нічого нам не було. І світла не було, і взутися не було.
Да.
А тоді гасничка, а ні, то це ми так, у така коробочка, і наливали олію туди, і клали гнотик, ти засвітювали той гнотик, ти це він так горіло, це так, таке світло було.
Мгм. Мгм. Мгм.
І так і палили, і, і дровами палили, і соломою палили, і кирпичі цього робили, і коровлячого кирпичі, і тими кирпичами палили.
Ага.
Чим хто бачив, тим палив. Але так і прожив, і не замерзли, ніхто не замерз. І, і голодовка така була. А тоді то німці вже війна, то німці.
Вже мами вже не було, а тато, а тато був наш Махачкала море, чи що то він був там. Посилки нам висилав, все, а тоді діти забрали його, і він в Германії там попав туди, там помер. Німці прийшли, і то, тут полягали коло воріт німці, де ворота тут і лежать, а тут шестеро дітей. А там сама менша Галя була, така два роки чи три роки їй було, така біленька, пухната, а вони бавлять її. Так бавлять, так, так показують, що в не, що в нього є, так як покажуть, що в нього така є, дуже тішаться, дуже дають їй цукерків, дають праників. А я тако стою там за ворітьми, е, та й дивлюся, бо не було цієї брами, таке були. Та й дивлюся, вони не то гергочуть і дуже тішаться, дуже що, але не, не вредні були, нічого не, не видно. Карта була в них, бо не йшли коло балкона туди на гору німці, а всі німці сюди їхали. А сюди от через наше подвір'я, через город, вони сюди їхали, сюди, дорогою і сюди. І туди на гору. Їхали, нічого не зачіпали, лише було ще як, як вже це почалася війна, то дуже наші солдати теж сюди тікали. Ти у нас на подвір'ї лишили машину, повна машина патронів у нас на подвір'ї. О, а тут то кухня була, на, на дорозі стояла, туди вище орудія стояла. О, той дід покойний попросив, там був один, він не, не мав вже того шофера. Каже, возьми новий, виведи цих солдатів на ту сторону, щоб вони втікли, щоб німці не захватили їх. І вони на то коло лінії переїхали, ти селищем, ти на Русову, ти й так виїхали ті солдати. А машина ця лишилася з патронами і, і там, і туди далі полишалося. То десь той Маврик їх по, розформував, не знаю, де вони поділися, що щоб та машина тут зірвалася з тими патронами, то тут не було б цієї хати ніде. А тоді вже німці звідти пішли, то руміни вже були тут. І теж не вредні, не вредні були. Ні. У Гнаткові їхня була цих німців і румінів, то вони більше там у Гнаткові, а вони тут боялися в нас, бо в нас партизани були в селі. А вночі партизани приїжджали, та й давали люди, ну давали, що хто мав що, ті давали, їсти партизанам давали, бо десь там вони сиділи в лісі. О, то сюди боялися руміни і німці боялися, бо тут партизани були. Там у вас у долинах начальник главний був в партизанах там був.
Ну, їздили в Москву, тоді їздили, ніхто нічого не казав, що то Москва. Тоді все було хорошо. Тишина була, і тихо, і, і теж було всього. Які х- хороші люди були, то є хороші. Бо я, ну, я наїздилася в Москву часто, бо тоді така було, не було що вдіватися, а тьотя моя там робила. І це я поїду в Москву, ти наберу е, то матерії тої вона дасть, ти тут продавала. Тут брали сусіди, ти вдівалися, бо не було що. О, то й хороші були люди, які. А є такі, що кричали, ну, що не раз хахли нещасні, це казали, хахли.
Мгм. Мгм.
Різних країн Москви повно було, яких хоч було. І гру- грузини, білоруси, і що хоч все. Говорили, я говорила по-українськи там, ти все, але вони понімали. Ті, та кацапи ті, не штокали, там по- по-українськи не говорили, по-руськи, ні.
Мгм.
І так і тьотя по-українськи там говорила, і, і син у неї був Володя покойний, що це я ж приїду я туди в Москву. А він вже все, давай вареники варити. Я кожен раз варила вареники, він дуже любив вареники з картофелем. Робили вручну, робили ті дорожки, робили полотно, то сіяли прадиво, тоді гребінни, то сорочка, гребінні штани. Все время було таке, не було, тоді не було таке, що нема в мене ще спідниці, нема вже тої давно, така грубеленна валовляна спідниця. Я так тішилася, ходила, бо така. Але тоді і то добре було.